Слава Україні! Гібридна війна проти Європи. Верховна Рада відтермінувала проведення місцевих виборів. У Ярмолинцях домашній кривдник отримав підозру. На Хмельниччині завершується підготовка до зими. Маю 5 хвилин, щоб розповісти про це та інше детальніше. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн заявила про гібридну війну проти Європи. Вона вважає, що численні порушення повітряного простору ЄС є послідовною кампанією, спрямованою на роз'єднання Європи і ослаблення підтримки України. Із трибуни Європарламенту фон дер Ляєн закликала не лише до реакції, а й до стримування. Інакше сіра зона лише розширюватиметься. То посадовиця підкреслила, Європа повинна терміново оснаститися стратегічними можливостями реагування, і ми повинні бути здатні реагувати в режимі реального часу. Ця робота вже розпочалася. Рада проголосувала за безперервність роботи місцевих рад і голів в умовах війни. Рішення підтримали 308 депутатів. Про це повідомили народні депутати Ярослав Железняк та Ірина Геращенко. Проведення місцевих виборів відтермінували до завершення воєнного стану. Нагадаю, вони мали відбутися цього жовтня. Відповідальність за неможливість виборів парламент поклав на державу-агресора – Росію. Навіки в лавах небесного війська. У Грицівській громаді повідомили про втрату захисника. У російсько-українській війні загинув солдат Володимир Петрович Ковальчук, 1990 року народження, житель села Онишківці. Довгий час оборонець вважався зниклим безвісти. Проте, на жаль, підтвердилося найгірше. 25 січня 2025 року поблизу населеного пункту Янтарне Покровського району Донецької області під час виконання обов'язків військової служби він загинув. Про церемонію прощання із захисником повідомлять згодом. Щире співчуття рідним. Вічна слава та шана захиснику. У Ярмолинцях чоловік ображав колишню дружину, погрожував їй і часом бив. За вчинення психологічного та фізичного домашнього насильства 40-річному кривднику загрожує до 2 років позбавлення волі. Про це поінформували в поліції. Зловмисник не давав спокійно жити своїй 49-річній колишній дружині. Будучи нетверезим, систематично вчиняв вдома сварки. Поліцейські складали на нього адмінпротоколи, проводили із ним профілактичні бесіди, навіть притягували до кримінальної відповідальності за нанесення легких тілесних ушкоджень потерпілій. Але нічого не допомогло, тож йому оголосили про підозру.
Нетішинець втрапив у шахрайську пастку та втратив понад 12 тисяч гривень. У поліції повідомили, що аферисти зламали акаунт батька потерпілого і від його імені почали розсилати повідомлення із проханням позичити грошей. Тож син, не роздумуючи та не перевіривши інформації, перерахував понад 12 тисяч гривень на невідомий рахунок. Лише згодом зрозумів, що його ошукали. Поліцейські наразі проводять перевірку та закликають громадян бути пильними. Хмельниччина завершує підготовку до зими. 95% робіт вже виконано. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Сьогодні під головуванням віце-прем'єр-міністра із відновлення України, міністра розвитку громад та території Олексія Кулеби та заступника начальника обласної військової адміністрації Владислава Фалюша відбулося п'яте засідання штабу із підготовки житлово-комунального господарства та паливно-енергетичного комплексу до осінньо-зимового періоду. До обговорення долучилися представники структурних підрозділів, а саме Департаменту розвитку громад, будівництва та ЖКГ, також Департаменту із питань оборонної діяльності та цивільного захисту і представники АТ «Хмельницькобленерго» і Хмельницької філії ТОВ «Газорозподільні мережі України». Отож, на день сьогоднішній план по тепловому господарству виконано на 92,4%. Роботи планують завершити вже до 15 жовтня. Водопровідно-каналізаційне господарство готове на 96,6%, житловий фонд на 97,7%. Об'єкти соціальної сфери, маються на увазі школи, садочки, лікарні, готові до зими на 100%. Також сформовано понад 120 аварійних бригад, які забезпечені технікою, паливом та всім необхідним для оперативного реагування у разі надзвичайних ситуацій. Окремо триває впровадження розподіленої генерації. На підприємствах області встановлено 51 когенераційну установку. Станом на сьогодні в області визначено та створено 467 пунктів незламності. І наразі це все, чим встигаю поділитися. Незабаром повернемося до вас із свіжою порцією новин. На все добре.